Ваша честь, я би хотів звернути вашу увагу і по коментарям на Хмельницькій атомній електростанції. Хочу наголосити свій виступ в парламенті, де було чітко зазначено: платежі Енергоатома, в тому числі платежі за болгарські реакції, це корупція. Зараз цьому представлені докази. І зі мною намагалися розправитись лише за те, що я намагався боротися з корупцією, і наша фракція відмовилась голосувати за болгарську корупційну зділку. Він каже, що є окремі депутати, Зеленський каже, молодці, бо вони проголосували корупційну угоду. А є негідники, які боролися з цією корупційною угодою. Зараз, коли розкрилася вся ця інформація, це вже не просто, знаєте, емоційна реакція негативного ставлення Зеленського до мене. А він має просто вибрати. Я від дуже відповідально ставлюся до того, щоб зараз не дестабілізувати ситуацію в суспільстві. Але він вибирає, або він відмежовується від корупціонерів, або захищає їх і стає співучасником.